Ось такий шикарніший сорт сливочки, чачакська рання називається. Сьогодні у нас є 19 липня, ми вже почали її рвати. Ну, треба було чуть-чуть раніше до вітру, трошки вітер нам посипав. Дивіться, які розміри, шикарніші розміри. Рання із ранніх, одна із моїх улюбленіших сортів. Тим, що солодка, цукор десь 8 з 10. Кісточка відділяється просто шикарно. Подивіться, зараз я вам покажу. Ось, виходить легко-легко, дуже. Ось. Нема про що говорити навіть. Їсти можна, м'ясиста, солодка, сочна. І якщо в домашніх умовах для себе, для дому, для дачі, то шикарна тим, що ось рвеш періодично. Три рази треба рвати. Ось такий рожевий колір має, зеленуватий трошки бочком. Мінус і плюс. Для кого мінус, для кого плюс. Якщо велике масово садити на сади, то мінус. Рвати треба три рази, як мінімум. Бо тому що, дивіться, є ось ця вже зелена-зелена ще, а є вершок, де більше сонця, вже все, та стигла, вже треба рвати її. І ось тако треба хоча б 2-3 рази рвати її. Ну, для дачі це супер, це плюс. Підходиш кожен день їсеш, так як для себе, для домашніх умов, то ідеально. Підходиш кожен день їсеш, от, щоб ви розуміли. Бачите, це ще зелена, це ще тиждень має полежати. А наверху вже дозрівши, вже які посипалися. Вітер нам допомагає сьогодні і вчора. Так що, хто бажає ось такі гарні саджанці, маємо на продаж саджанці на осінь. Можете в нас вже бронювати. Сад Павлюка вводити в Google або у нас сайт у шапці профілю.